Новим екстремізмом дослідники називають утискання релігійних громад у Криму та на окупованому сході України. Виклики на допит в ФСБ, викрадення, катування, захоплення релігійних споруд – такі заходи з боку терористів та російських силовиків не стосуються лише Православної церкви Московського патріархату.
Якщо раніше було прийнято рішення про орендну плату за приміщення, в якому розміщений кафедральний храм, 1 гривня в рік, з Ради міністрів Автономної Республіки Крим прийшов лист, що орендна плата збільшується до 600 тисяч гривень на рік.
Донедавна було викрадено 18 осіб, чоловіків молодого та середнього віку, кримських татар за національною ознакою, мусульман за віросповіданням. Частину з них вже знайшли мертвими або за слідами жорстоких катувань. Екстремісти вибили вікно, вдерлись в мечеть села Сонячна Долина Судакського району, затягли до приміщення дрова і спробували розпалити вогонь на першому поверсі мечеті.
В Донецькій області ми пережили трагічну подію, де було закатовано до смерті чотирьох молодих людей, двох дияконів церкви міста Слов'янська і двох молодих синів пастора Павенка, яких жорстоко замучили.